Шрек – це перший повнометражний анімаційний фільм в історії, що здобув премію «Оскар». Ми всі знаємо та любимо сюжет цього фільму, але чи знали ви, що цей мультфільм було знято за книгою Вільяма Стейга? І книжковий Шрек вам точно не сподобається. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Одразу поставте лайк та підпишіться на мій канал, якщо вам подобаються мої відео, і можете поділитися цим відео з друзями, щоб трошечки їх розсмішити, можливо. Ну що, а тепер перейдемо до справжнього книжкового Шреку і до справжньої оригінальної історії. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, у віці вісімдесяти трьох років, Вільям Стейг написав і проілюстрував свою книгу «Шрек», яка розповідає нам про огра з дуже загрозливим і страшним виглядом. Та хто такий Вільям Стейг та яким було його життя, що він створив Шрека? Вільям Стейг народився у тисяча дев'ятсот сьомому році у Нью-Йорку. Його батьками були польсько-єврейські іммігранти з Австралії. І не маючи освіти, його батьки були змушені працювати на важких, низькооплачуваних роботах. Тож вони пообіцяли і приклали максимум своїх зусиль, щоб їх діти мали освіту. І ще, що цікаво, батьки твердо вирішили, що їх діти не стануть ні робітниками, ні бізнесменами, які наймають робітників, а що вони будуть працювати у творчих сферах. І, в принципі, так все і відбулося. І навіть брати Стейга сміялися над молодшим, який сказав, що він хоче бути дантистом. Це було якось не прийнято у їх сім'ї. І Вільям Стейг завжди відзначався потягом до малювання та до карикатур. Як потім скажуть, що його стиль був дуже незвичайний, і він містив в собі цікавий філософський підтекст та інший погляд на реальність. В принципі, Стейг не планував, коли вивчився десь працювати. Він планував нічим, в принципі, не займатися, грошей їм вистачало від батьків. Але коли наступила Велика депресія, Стейг був змушений піти е, на роботу, щоб підтримувати фінансовий стан своєї сім'ї. Як потім він сказав, що кожен день на роботі був для нього мукою. Він також почав пробувати писати книжки для дорослих, проте вони ставали все похмурішими, адже його внутрішній стан був не з найкращих.
І впоратися з таким дуже тяжким емоційно і фізично періодом йому допомогла одна псевдонаукова теорія. Одного разу Стейг познайомився з людиною, яка запропонувала йому один цікавий науковий спосіб, як позбутися негативної енергії та підключитися до універсальної енергії життя. Він її називав оргонна енергія.
Э, что?
Так от, щоб підключитися до неї і наповнитися цією енергією, потрібно було сидіти у дерев'яному ящику, ну, десь годинку кожного дня. І Стейг з великим задоволенням почав це робити, і це почало приносити результат через те, що він у це вірив. Але потім вчені скажуть, що це більше як ефект плацебо виникає, а не якесь там дійсно лікування. Але цікавий факт. Тож Стейг не міг терпіти праці на якусь іншу людину і не любив виконувати чиїсь накази. Як він сказав потім, що я просто ненавиджу слідувати чиємусь чужому пульсу. І після цього у віці шістдесяти одного року Стейг почав робити карикатури для дітей. І тут ми вже переходимо до Шрека. То як він створив такого героя, як він придумав його ім'я? Чому Шрек? Стейг завжди дуже велику увагу приділяв іменам персонажів. Його дружина казала, що він може сидіти за словниками десь близько тижня, навіть більше, ніж він придумував потім історію саму, придумуючи ім'я для персонажу. І Шрек у перекладі з ідишу означає страх або жах. Тож ви зараз дуже здивуєтеся, якою була оригінальна розповідь про Шрека. Дещо вона, звісно, схожа із мультиком, адже вони взяли основну ідею і персонажів з твору Стейга. Але давайте з вами поринемо у оригінальний твір про Шрека і насолодимося оригінальними ілюстраціями Стейга. З перших сторінок ми знайомимося зі Шреком. Він дуже має жахливий вигляд і він найбридкіший з усієї своєї сім'ї. Він разом із батьками мешкає у ямі, і потім батьки його виганяють звідти і кажуть: йди, синочок, у навколишній світ. Адже Шрек вже має починати приносити шкоду навколишньому світу. Скільки ж можна сидіти у ямі? І Шрек з великим ентузіазмом йде подорожувати. Він настільки жахливий, що навіть дерева розступаються на його шляху. Також Шрек має особливість, він може викидати полум'я. Та він має лазери, як у Супермена, які б'ють з його очей. Так от, одного разу він зустрічає відьму, яка варить своє зілля. Зовнішній вигляд Шрека дуже лякає відьму, і вона погоджується розповісти йому його долю за парочку вошей. І вона йому каже, що він має у майбутньому зустріти віслюка
За мной.
Няня, что с тобой?
Та врятувати від лицаря принцесу. І Шрек ще з більшим ентузіазмом продовжує свій шлях, адже десь там його чекає принцеса. Десь між боротьбою з лицарем та відьмою він ще зустрічає селянина, у якого він краде обід, і потім розігріває його своїми лазерами з очей. Незабаром починається гроза, і Шрек ковтає одну з блискавок. Чом би і ні, але на цьому ще не все. Далі Шрека спіймав дракон. Але Шрек і тут знає, що йому треба робити. Він плює полум'ям дракону між очей. І цей бідний дракон падає непритомний. І нарешті Шрек зустрічає віслюка. Але ця зустріч дещо відрізняється від того, що ми бачили у мультику. Адже Шрек просто будить цю бідолашну тваринку і каже: «Алло, ти що, не збираєшся мене вести до принцеси? Алло, вставай!» Ну і віслюк розуміє натяк і на своєму горбі має вести Шрека до замку. Як ви бачите, Шреку допомагав віслюк, без нього він би швидше не дістався до замку. А я хочу подякувати всім, хто допомагає у розвитку мого каналу. Дякую всім патронам та спонсорам. Якщо ви хочете також допомогти і долучитися до цієї доброї справи, у описі є посилання на мій Патріон з ексклюзивними відео та посилання на донати. Дякую всім небайдужим. І нарешті стається боротьба між Шреком та лицарем, який охороняє принцесу. І Шрек просто плює йому знову в обличчя своїм полум'ям, і лицар падає непритомний. І після цього стається найжахливіша сцена за думкою самого Стейга. Шрек потрапляє у кімнату, де є тисяча дзеркал. І він бачить своє відображення у кожному дзеркалі і дуже лякається. Адже за усе своє життя Шрек не бачив жодного разу свого жахливого відображення у дзеркалі. Але роздивившись себе покраще, він думає, ну, непогано я виглядаю.
Фу, ну и чудище.
Не очень-то вежливо. Нормальный ослик.
З ще більшим ентузіазмом він підіймається та знаходить принцесу. А принцеса з дуже великим заохоченням та захватом погоджується вийти заміж за Шрека, адже вони разом дуже непогано виглядають. Як ви бачите, принцеса також дуже сильно відрізняється від її образа у мультику. Тож на цьому казка оригінальна завершується.
Що ж закладав, яку ідею закладав Стейг у цю казку? Причому він не думав, що вона набере такого великого розголосу та отримає такий успіх. Він просто писав, можливо, її по приколу. Йому подобалися такі неідеальні головні герої. А ідея у цьому творі така, що абсолютно кожен може знайти свою другу половинку. Як ми бачимо, Шрек задоволений собою і не соромиться своєї зовнішності. І він знаходить своє щастя наприкінці твору. Адже впевненість у собі важливіша, ніж твій зовнішній вигляд. І Вільям Стейг подивився мультик потім, який зняли за його книгою. І йому він сподобався. Він навіть дивився його декілька разів, щоб краще проаналізувати те, що там зробили. Він боявся, що мультик буде дуже милим і таким дуже солодкуватим. Проте кінцевий результат його дуже навіть влаштував. І ще цікавий факт. Після виходу Шрека у дев'яностому році батьки з великим захватом і ентузіазмом купували цю книгу своїм дітям, не лякаючись того, що головний герой там жахливий огр з зеленими там вушками чи рогами. Проте зараз, коли вже нове покоління батьків з'явилося, після виходу мультика Шрека, коли вони купують цю книгу своїм дітям, батьки починають лякатися і думати, що це якось погано вплине на психіку їх дітей. Проте психологи кажуть, що навпаки, ця книга допомагає побачити дитині, що у кожного є свої особливості. Ми не є наша зовнішність. Кожна особистість має право на те, щоб реалізуватися та зустріти людину, яка буде близька їй по духу, і зможе знайти собі пару. Адже з такими неідеальними героями легше себе асоціювати. Тож на цьому це все. Пишіть у коментарях, чи здивувалися ви дуже оригінальною версією казки, і чи знали ви про те, що Шрек було знято за книгою. Буду вдячна за ваші лайки та підписки, і побачимося з вами вже скоро у наступному відео.